Матч десятиліття. У Кіровограді зійшлись у поєдинку «Зірка» та київське «Динамо». Приїзд столичної команди викликав фурор. Трибуни стадіону «Зірка» були вщент заповнені. Як пройшла гра, бачила Віра Шестакова.
Підготування до матчу розпочалось за декілька тижнів. Тут були задіяні сотні людей та техніки. Приводили до ладу стадіон, наносили нову розмітку, все вимивали та прикатували газон.
Привлекли все силы, которые могли только привлечь. То есть пришли наши Зирка два, Зирка три, Академия. Э, Я вам скажу, даже некоторые помогали ребята из первой команды в меру своих сил. Допустим, ворота вынесли с центрального поля. Все рабочие были задействованы.
Наполегливо готувались до гри і сама команда. Футболісти доклали всіх зусиль, аби доказати, що вони грають не гірше динамівців.
Команда готовилась в обычном, будем говорить, режиме, но, естественно, подоплека этой игры очень серьезная. Их настраивать не надо, потому что такой шанс, как игра с нашим бессменным лидером, дается не так часто, и надо его постараться воспользоваться им.
Вщент заповнені трибуни, позитивно налаштовані вболівальники. Це все заради того, аби побачити, чи візьме реванш футбольний клуб «Динамо». Адже п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ці дві команди так само зустрілись на одному полі. Тоді з рахунком два нуль перемогу отримали кіровоградці. Цю гру й досі пам'ятають вболівальники.
Это было давно. Я, я был на том матче, тогда «Зирка» же выиграл со счетом два один. Тогда у «Динамо Киев» состав был, это самый их не был Шпика, тогда был и Шелковский был, и был Шевченко, и был Ребров. То они тогда, я так думаю, что просто думали, что «Зирка» со, ну, состав был вообще такой слабенький, они думали, что просто выиграть могут очень легко. Но получилось наоборот, футбол есть футбол.
Вже на перших хвилинах динамівці у ворота кіровоградської «Зірки» відправили м'яч і відкрили рахунок один нуль на користь «Динамо». Автором забитого м'яча став Артем Кравець. На п'ятнадцятій хвилині м'яч потрапив у наші ворота із одинадцятиметрової позначки. На перерву команди пішли із рахунком два нуль на користь столичної команди, але наші вболівальники надії не втрачали.
Зірка більше атакує, більше здає е, гольових моментів, але реалізація погана. Це прикро. А так взагалі гра е, достойна.
Початок другого тайму також не приніс позитивного результату для «Зірки». Цього разу на шістдесят шостій хвилині відправив м'яч у наші ворота Олександр Драгович. «Зірці» вдалося забити на останній хвилині.
У результаті один три. Вболівальники вітали обидві команди: господарів за створення чималої кількості небезпечних моментів, а гостей з перемогою.
Мы не отошли от того плана, который мы намечали. Мы не закрывались сзади, не пытались отбивать мяч и ждать, когда нам забьют, а создавать что-то свое. Были моменты, можно было их реализовывать, начиная от пенальти и заканчивая теми моментами, которые еще были.
Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.